Відсьогодні між станціями Рівне та Львів курсує новий електропоїзд підвищеної комфортності «Полісянка». Це модернізована електричка, яка складається з чотирьох вагонів на триста тридцять одне місце. На стоячі місця пасажирів брати не будуть.
У нас є вагон-бар, комп'ютеризація, є бігуща строка, яка показує людям, з якої станції ми їдемо, до якої прибуваємо, і розказує все, що по дорозі робиться, які зупинки.
Електропоїзд курсуватиме за таким самим графіком, як їздив рейковий автобус. Ціна квитка до Львова також залишається незмінною – майже сорок чотири гривні. Залізничники радіють, гроші ті ж самі, а комфортабельність та кількість пасажиромісць набагато більша.
Місць тепер буде більше, тому що раніше у нас вихідні дні і понеділок, коли студенти від'їжджають, то у нас практично місць не було і треба було купувати попередньо.
У новому електропоїзді м'які сидіння, цифрове табло, ведеться навіть відеоспостереження. На Рівненщині це вже не перший потяг підвищеної комфортності.
У нас вже таких електропоїздів два комфортабельних. Є в нас Рівне, називається сімсот сорок шоста електричка, яка курсує по маршруту Рівне-Львів. Також у нас є сімсот сорок сьома електричка «Червона калина», яку всі у нас пасажири дуже знають.
Найбільше потягу радіють самі залізничники. Не соромляться, аби їх знімали на фоні оновленого красення. Задоволені пасажири, кажуть, головною перевагою є те, що до Львова електропотяг доїжджає за дві з половиною години, тоді як звичайною електричкою доводиться їхати чи не удвічі більше.
Досить приємний і комфортабельний потяг, тобто зручності на вищому рівні, тобто відчуваю себе повністю комфортно.
Цікаво, культурно досить все, чисто.
Електропоїзд курсуватиме щодня, виняток становить лише середа. Анна Яцук, Ельдар Магомедов, новини Рівного.